Доброго дня, Миколаїв, сьоме липня, двадцять четвертий рік. Ну, сьогодні, хоч я любитель садівник, але дуже багато, ну, у мене є роздумів, я не кажу, що тверджень, роздумів, а там ви приймаєте всі. Сьогодні у нас піде така тема цікава. Чому один і той самий сорт персика, нектарина, будь-чого, абрикоси у вас навіть в дворі, не те, що в різних людей, в різних регіонах, співає по-різному може. Ось на прикладі я вам розкажу на власному досвіді. Я давно це вже помітив, не піднімалася ця тема, не знаю я. Правда, вона, тому що багато людей мене дивує, коли починають виставляти, якщо якийсь персик достиг, і всі починають йому писати, що ні, це у вас не той персик, він не має той присмак, він не того трошки кольору, він не той, зараз в цей час він не може бути такої форми. І все інше. Він не, не той час достигає, він повинен через дві неділі. Ось вам приклад. Я вже показую, дуже довго розказую. Персик інжирний. Не знаю, якийсь уфо, мабуть, чи що. Ви бачите його стан. Він зелений. Він зелений, розмір ось рукою я беру, майже пальцями, ну це я з гілочкою, можна його обхватити. І йому ще мінімум місяць до достигання. І все було б добре, і нічого б не було б помітно. Я впевнений, що багато людей, які розбираються в всьому, знають про цю причину, вони просто не розповідають. А ми, як завжди, кажемо чесно. Побачили цей персик? Зараз секунда. І ми біля абрикоси. Ні, це не цей інжирний персик, який перетворився в абрикосу. Це гарна наша абрикоса, на якій щеплений ось цей персик, що я вам тільки що показував. І ви подивіться на його розміри. Зараз. І він вже повністю стиглий. <clears throat> Можна було б дуже багато сперечатися, хто там скаже, що це не так, що це неправда, це інший сорт. Якби я сам особисто не брав з тої деревини і не прищеплював ось на цю гілочку. Тут же ж у нас ростуть абрикоси, далі йдуть. І тут ось цей персик. Ви подивіться на його розміри. І він вже повністю стиглий. Ось і має вплив, що має, чому один той самий, один той самий сорт по-різному виглядає, в різні строки достигає, тому що різна підщепа.
Різна підщепа, вона прокидається по-різному. Навіть, я вам скажу більше, має ось цей персик, має трошки інший смак, ніж той в оригіналі. Ну, він в оригіналі, я не знаю. Оригіналу при таких обставинах, при, так, при такому стані оригіналу дуже, я думаю, тяжко знайти, тому що е, різні люди прищеплюють на різні підщепи, продають. Тож оригінал, що таке оригінал? Ну, моя думка, дуже тяжко визначитися. Ось цей персик вже ми куштували. Ви бачили, той повністю зелений, я кажу йому оригіналу тому, тому що це взятий живець з тієї саме деревини. І він навіть має далекий привкус абрикосу. Ось так і з'являються нові смаки, нові персики. Я вам скажу по секрету. <laughs> Отак воно з'являється. Нові якісь сорти, які мають трошки інакший присмак. Чому в нього присмак абрикосу? Та тому що сок. Він набирається соком з дерева абрикоса. Абрикос навіть деревина має свій присмак. Присмак, чому ми коли коптимо, різний дим, різний смак в м'ясо виходить. Ось знову у нас абрикоса і нектарини. Ця ж сама абрикоса, тут у нас інжирний, тут у нас нектарини. А по нектаринам, я вам скажу, геть інша ситуація. Ви бачите розмір нектарину тут на абрикосі. Ось він такий зелений, невеличкий. А зараз ми перейдемо до оригіналу. Ось такі справи, які вам ніхто не розповість, які, я думаю, дуже багато садоводів задарма між собою ругаються, споряться, когось роблять винним. А це дуже просто. І особливо не зберігається сорт, буде щось схоже. Коли ми ось щепляємо, як я ось нащепляв абрикосу на абрикосу, знову ж ось вандеркот, фаркло. Коли вони нас будуть плодоносити, ми будемо спостерігати за ними. Цунамі. Це в нас на абрикосі теж щеплено. І якщо оці сорти прищепити, в нас є пізня абрикоса або ось на медовому, то буде зовсім інший смак. Я вас впевнюю. І ми будемо порівнювати, кому цікаво це далі, коли будуть плодоносити, і пройдуть роки на слідуючий рік, якщо у нас буде. У нас є на підщепі, на На жарделі і на аличі. Ось ці, наприклад, вандеркот ми теж робили для порівняння. Ну, а зараз ми перейдемо. Тут у нас наші фундучки між абрикосами. Запам'ятали, який стан нектарину на абрикосі. І ось нектарин в оригіналі. Тут вони навпаки трошки більші чомусь. Побачимо по достиганню, ви бачите, який розмір, вони прямо великі. Це у нас оригінал цього нектарину. Побачимо, будемо слідкувати по достиганню, по розмірам, коли вони як достигнуть. Це ми ж теж будемо все спостерігати, але тут вони мають таке зелене забарвлення, там вони з червонуватим таким відтінком. Це теж це не придумано, це взято живець звідси, щеплено там. Якби мені хтось його присилав, я б сказав би, що переплутали, щось плутали. Ось чому виходять спори. Так що не спортеся, якщо що, не доказуйте один одному. Просто у вас інші підщепи. І знову ж наш ось поруч інжирний, який ми тільки що показували, що ми його вже їмо. А тут він ось таких невеличких розмірів. І йому ще три тижні, як мінімум, для достигання. Так що експериментуйте, спостерігайте, робіть висновки. Ось у нас медведівський, он у нас медведівський куплений в однієї людини, так сказати, ми бачимо його стан на зараз. Червонолисний, мені дуже подобається його вигляд. Ось такі нектарини на зараз він має. Ось у нас ще один нектаринчик. Ми побачимо, що тут буде, але ми його перещепили. У нас тут є маньчжурський персик. Ми так визначилися, що це маньчжурський персик. Бачите, які цікавинка в цьому році, де двойні були плоди. Ми його хотіли прибрати, але коли вияснилося, що це маньчжурський персик, то ми його будемо зберігати на підщепу. І ось медведівський у нас тут теж є щеплений. І є в нас медведівський щеплений теж на маньчжурський персик окремо. До речі, ось тут, на цьому маньчжурському персику, бачите, хто додивився до кінця, буде, як завжди, сюрприз. Я й сам забувся. На цьому маньчжурському персику у нас теж щеплений точно цей же ж нектарин. Персик. Тобто не нектарин, а інжирний персик. Я забалакаюсь, думаєш про одне, І ми бачимо, що тут, бачите, як ми випадково знайшли, що тут ще трошки інша ситуація. Тут у нас вийде середні строки дозрівання, тому що там у нас стигле, на рідному дереві у нас зелене, а тут десь, я думаю, через тиждень вже вони будуть достигати. Так що спостерігаємо враження плодожеркою. Тут у нас сливи різних сортів і все інше, і персики різних сортів. Так що спостерігаємо на одному нектарині, не нектарині, знову забалакуємося. Це в нас маньчжурський персик. Ми його хотіли прибрати зовсім, бо думали, що це гіркий мигдаль. Але потім зрозуміли, що це персик маньчжурський, тому що він опадає як персик. Я ще колись знімав відео і спрашував людей, а вони мені не підказали. Я казав, що якийсь поганий персик, тому що мигдаль опадає бубка. І тут у нас нащеплено різні сорти. Будемо спостерігати за цим всім. Хто що думає, яка думка, кажіть, обговорюйте, підписуйтесь, будемо слідкувати разом. Вподобайку обов'язково ставте. Дуже багато цікавих тем. Умнічаємо на різні теми. Ось тут приклад проходили. У нас ще тут пропадає персик. Ось такий гарний персик. Він хворіє, гілля ми вже так підпираємо. Лишилась одна гілка, там спиляно і кинуло поросель. І ми понащеплювали, не знаю, тут більше десятка сортів. Ось знову, знову ж цей самий інжирний персик, тому що він мені подобався і я його щіпляв. Бачите, знову цей інжирний персик ми знайшли. Я й сам забувся, де я його щіпляв. Будемо слідкувати за достиганням. Тут у нас дуже багато сортів. Ось щепа, ось щепа, ось щепа. Це у нас лихни щеплене. Тут у нас минулорічні вже навіть персики. На кожній гілочці. Ось у нас підщепа, ось у нас щепа, підщепа. Тут у нас три щеплення. Ось те, що я показував, що вже персики. Тут у нас мейнор, тут у нас обільна слива, тут у нас лихни, тут у нас дофісандра і все інше. Мейнор, слива і персик. Ось так у нас все нащеплено. І це все ми будемо спостерігати. Дуже багато у нас ще персиків, які зелені. Це наші ягідники.
Ось це чудовий персик дуже великого розміру. Там у нас ось персики вже п'ятнадцятирічні дерева, які достигають. Не хоче фокусуватись камера, але он які гарні персики. Як завжди, тим, хто дочекався до кінця, додивився відео, невеличка екскурсія. Це наші фундучки, це у нас боровський, це наші гранати, які квітнуть і зав'язуються. Ось навіть зав'язався один гранат. Тут наші інжири зростають. Це наш фундучок лідер в усьому шедевр. Це наші фундуки, наші помідори, наша підщепа майбутня для абрикос і для персиків теж. Наші сіянці хурми зростають, наші, наші щеплені кизили, які на соломі, знову інжири і наші актинидії зростають.